Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ремонт. Ефесян три, чотирнадцять, п'ятнадцять. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має ймення кожен рід на небі й на землі. Гараж у будинку моїх батьків зберігає багато спогадів. Наприклад, у суботу тато викочував машину у двір, щоб ми всередині могли зайнятися своїми справами. Моїм головним проєктом був ремонт випадково знайденого гоночного карта. Ми поставили йому нові колеса та приробили пластикове лобове скло. Потім тато стояв на перехресті, стежачи за рухом, а я азартно ганяв дорогою вздовж двору. Озираючись назад, я розумію, що в тому гаражі відбувалося щось більше, ніж ремонт старого карту. Там формувався характер хлопчика, і батько доклав багато зусиль, щоб прищепити біблійне уявлення про Бога. Люди були створені за Божим образом та подобою. Виховання дитини батьками також бере початок у Бозі, тому що він батько, від якого має ймення кожен рід на небі й на землі. Батьки наслідують Творця всього живого, створюючи у світі нове життя і піклуючись про дітей. Вони виявляють якості, джерело яких не в них самих, а в Небесному Отці. Він зразок, на якому ми ґрунтуємо свою модель батьківства. Мій тато не був ідеальним. Як і будь-який батько у своєму поводженні зі мною, він не завжди наслідував Божий приклад. Але часто йому це вдавалося. І тоді я отримував уявлення про те, як нас зберігає та спрямовує Бог. Прямо там, на бетонній гаражній підлозі, ремонтуючи старий карт. Які якості Божої природи відображають добрі батьки? Як ви можете виявити ці якості перед оточуючими? Помолимось. Отче, допоможи мені виховати своїх дітей, відображаючи перед ними Твої прекрасні риси. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.